Так, зараз особлива для вас мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що вас розлука з школою чекає. Вслухайтесь у малиновий передзвін. Для вас, випускники, останній він. Тож запрошуємо на свій останній урок в стінах рідної школи одинадцятий А клас.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а ще вчора були дітьми, каруселі на нас чекали, а
Запрошуємо одинадцятий Б клас.
продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство моє, дзвоник золотий,
А також випускників дев'ятих класів, дев'ятий А клас.
за все прости. Уже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок.
Дев'ятий Б клас.